Вітання, що знов сьогодні авторинок в місті Рівному. Як завжди, по традиції для вас дешевий сегмент. Раз знімаємо загальний ринок, такі бюджети. А сьогодні вирішили зняти для вас дешевий сегмент. Обов'язково відразу підпишіться на каналчик, поставте лайк, вподобайку, а вам бажаю приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Так, і починаємо ми з даного варіанту. Це є Ford Fusion. До, до речі, у мене підписники питали за даний автомобіль на свої кошти, нормальна ціна. Даний автомобіль має один і чотири дизельний двигун, чотири тисячі чотириста доларів. А номер телефону продиктуєте? Кажіть номер.
нуль дев'яносто сім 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 вісімнадцять два вісім чотири.
Далі. Далі. Як звати?
Григорій.
Григорій.
А це наша.
Телефонуйте до Григорія. А Дайхатсу по якій ціні? А трошки п'ять це. З кондиціонером автомобіль. Ну, Дайхатсу там буде дороже, а сьогодні такі, знаєте, бачите, навіть люк присутній в Фієсті. Мене люди питали за Фієсту. Ой, пробачаюся, Ф'южена, Фієсту кажу, Ф'южн. Да, знову оговорився. Ось такий Ф'южн. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте до продавця. Звати Григорія, ми йдемо далі. Так, дивіться, Меган. По хорошій ціні, я вважаю, три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, це є дві тисячі третій рік. От дивіться, машині, машині двадцять один рік і навіть лобове скло у машині рідне, щоб ви собі розуміли, не фарбована. Такий Меган, можливо, когось зацікавить. Давайте його тако обійдемо. Ви обов'язково прокоментуйте відео, поставте лайк, вподобайку. Завжди, як кажу вам по традиції, знімаю для вас дешевий сегмент. З вас подяка і підписка на канал. Ось дивіться, є такий варіант Sandero. Автомобіль один і чотири газ, дев'ятий рік. чотириста п'ятдесят не фарбований. Добрий день. Кондиціонер присутній? Ні, кондиціонера нема, але чотириста п'ятдесят доларів. Ось такий колір. Синього кольору автомобіль. Таке, можливо, кому подобається, можливо, не подобається. Напишіть, чи подобається вам такий колір автомобіля. Ось чотириста п'ятдесят, я думаю, що ще буде торг по даному автомобілю. Е, так, ось е, Калина, можливо, кого зацікавить, один і шість бензин. Один власник, але ціни немає, сто двадцять три пробіга, один власник, ну, секунду буквально, один власник, от дивіться, яка гарна калина. Гарна калина, один власник, це в хетчі, телефонуйте. Так, Ford Focus.
Також мене люди питали за ці автомобілі. З кондиціонером один і шість газ ставиться без проблем. Доволі непоганий варіант в своєму діапазоні. Можливо, я не прав, прокоментуйте, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що в принципі варіант непоганий в своєму діапазоні. Тому телефонуйте, такий Ford Focus, напомню вам, що, що в Рівному завжди, в Рівному менший ринок, але найбільший дешевий сегмент по Рівному. Тому, можливо, знаєте, питають мене по Луцьку щось зняти. Вибачайте, не знімаю, бо ну, немає дійсно. Пару машин там є, стартують від чотирьох тисяч доларів і, в принципі, немає. Дивіться, який чорний на чорному. Класні легкосплавні диски з кліматом. Давайте глянемо. Дивіться, які все. Бачите, це от є оригінальне заводське кермо Renault Megane, щоб ви собі розуміли. Відразу воно видно, що воно не, не перешите. Ось такий з кліматом. Чорний на чорному. З люком. Ви бачили, от, от напишіть коментар, другий Меган з люком. Ще й сьомий, який це, сьомий чи восьмий? Сьомий рік. Дивіться, який гарний Меган. Телефонуйте. З парктроніками. Парктроніки працюють також, так? Да? От, гріх не показати такий автомобіль в класній комплектації. п'ять сто п'ятдесят доларів стартує ще й з газом. Ще й з газом. Ще й з газом. Йдемо далі. Також дивіться, яка находка в місті Рівному. Десятий рік. Десятий рік автомобіль. Є номер телефона. дві тисячі сімсот доларів, десятий рік, пробіг сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Легкосплавні диски. Непогана, в принципі, резина, да, якісь нюанси є по кузову по автомобілі. дві тисячі сімсот, я думаю, що можливо навіть буде торг по автомобілю, тому телефонуйте до продавця, ясно, моя завжди порада, перевіряйте автомобілі перед покупкою, бо ті автомобілі, які ви бачите по ринку, які я знімаю, я за них відповідальності не несу. Це тільки тоді, коли ви у мене спросите, попросите оглянути автомобіль, тоді я можу внести відповідальність за даний відеосегмент, який вам я зняв, показав. Тому не завжди те, що на відео, на фото, воно завжди хороше. Його все, все рівно потрібно перевіряти. Але або є така, знаєте, друзі, поговорка, нема поганих цін, є погана, не, нема поганих машин, верніше, є погана ціна. Все продається, ціна питання. Ну, дуже просто, наприклад, от дивіться, даний гольф, да? Не знаю, чи він продається, немає цінника. Ну, наприклад, там, от хороший такий гольф можна купити там за п'ять тисяч доларів, п'ять, п'ять двісті. Ну, якщо буде такий гольф з двома ржавими крилами, з двома гнилими порогами і за дві тисячі доларів. От скажіть, що не купити таку машину за дві тисячі доларів, поміняти пороги, поміняти два крила на, на автошроті купити. Тому Якось отак, моя така думка, тому коментуйте дану ситуацію. Тобто в мене така позиція. Обов'язково підпишіться, поставте, дорогі підписники, лайк за мою роботу. А ми йдемо далі. Також сенс на ринку. Уже даже ціна впала на даний автомобіль, був він дороже. дві тисячі триста людина віддає, плюс торг. дві тисячі шостий рік, навіть лобове рідне. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів автомобілю. Цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавця. дві тисячі шостий рік. Непогана ціна. Добрий день.
Добрий день.
Вон калина. дві з половиною тисячі. З газом машина, так?
Газ, бензин.
Да? Да. Газ, бензин.
Вся обслужена, всі стекла рідні.
Вся обслужена.
Цей дядько виступав в інтернеті.
Дякую. Так, дві тисячі п'ятсот доларів з газом.
Зимова резина на дисках.
Можна відкрити, так? Да? Можна, да.
Будь ласка. Салон збережений.
Що буде на віддачу?
Ну, щось скинемо ще реальному покупцю.
Людина колоночки поставила собі. дві тисячі п'ятсот доларів з газом авто, з газом авто, з газом автомобіль на газу, будемо так говорити. дві тисячі п'ятсот, телефонуйте до продавця. дві тисячі п'ятсот доларів. Так, Mazda двойка. один і два бензин, три тисячі шістсот доларів. Як бачите, що в принципі по, по ринку, по рівному є варіанти, де можна щось подивитися, глянути і, в принципі, дешевого сегменту більше. Так, Бора три тисячі шістсот вісімдесят доларів. Добрий день. дві тисячі перший рік. В Луцьку ви таку ціну не знайдете за даний автомобіль. три тисячі шістсот вісімдесят доларів. Відкрита, да, машинка, да? З газом, ще, ще тим більше, друзі, з газом автомобіль. Так. Ще й кондиціонер присутній навіть, ще всі стеклоподйомники, регулювання дзеркал. Газ все як не має бути. Так, давайте закриємо. Зараз глянемо в багажному відділенні. Так. Ну, газ внизу, само собою. Ось стоїть таблетка, хто як говорить. три тисячі вісімсот з копійками. Скільки ви казали? три тисячі вісімсот п'ятдесят. А, три тисячі шістсот вісімдесят доларів. Телефонуйте. Також такі варіанти на ринку є. вісімдесят п'ятий рік. Договірна ціна. Є номер телефона один і три з газом. двадцять один нуль шість вазіка.
Дивіться, який він. Ось такий. Давайте його обійдемо. Ось так він. Трошки над дорогою стоять автомобілі. Добрий день. Телефонуйте до продавця. Ось даний варіант коштує у нас, а немає ціни, але є номер телефону. Телефонуйте, питайте, що по ціні. Тут вазівки. Також Audi сотка в універсалі. дві тисячі шістсот доларів коштує. Є номер телефону. Доволі така вся зроблена. Навіть ці автомобілі є клімат, прикидаєте, на такі роки. Ось кадет.
Я кажу,
Гарно зроблений кадет.
то я за вас там. Це вони так, а гроші треба давати буде, вони ж будуть позичати.
Телефонуйте до продавця, номер телефона є.
Кажу, ідіть на хлопці погуляйте.
Ось такий гарний кадет. А ми йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Добрий день. Ось дивіться. Вазівка також. дві тисячі сімсот доларів з газом. Можливо, зацікавить така Самара, Лада Самара. сто чотирнадцята, чи яка вона там вважається, да, сто чотирнадцята. Я вже, це, бачите, вже в них фари інші йдуть. Бо сто п'ятнадцята йде така, знаєте, в седані. Вроді би це сто чотирнадцята. Вони ще можуть бути, до речі, трьохдверні. Даний варіант, бачите, от в такому діапазоні. І, можливо, кого зацікавить не реклама, бачите, от мангали людина продає, але немає, немає, це немає телефону. Але я думаю, що це, я думаю, що номер телефона, номер телефона буде цей. Можливо, кого зацікавить мангал, це не реклама, а немає це. Ми йдемо далі. Он чисто, знаєте, не реклама. Андрій звати даного продавця, як продає нуль шістдесят вісім шістсот двадцять чотири сорок дев'ять вісімдесят вісім. Ще з тих времен у нього є товстіший метал, більші мангали від півтори тисячі гривень. Е, так, тіски, дивіться, які ще, каже, хороші є, ці такі, знаєте, не всі зараз одноразові йдуть. От дивіться, в людей, людей є нуль шістдесят вісім шістсот двадцять чотири сорок дев'ять вісімдесят вісім, звати Андрій, в Рівному можете телефонувати. Це не реклама, от бачите, щось. Так, Citroen Berlingo. дві тисячі перший рік з кондиціонером, але немає телефона. три тисячі вісімсот доларів, двохлітровий дизель. В принципі, непогані ці двигуни. Та й машини самі вже скільки років, і вони ходять, в принципі, погано, а нічого. За них не скажу. Немає телефону продавця. Десь машинка відкрита, бачу. Ось такий Берлінго, двохлітровий дизель. Доволі мене за них питають. По телефону вам не скажу, бо немає телефону.
Також на ринку гольф четвертого покоління чотири тисячі доларів даний автомобіль коштує. Номер телефона присутній. Можливо, зацікавить. Гарний колір в машині, легкосплавні диски, хетчбек, всі стеклоподйомники, клімат-контроль присутній в автомобілі, я бачу. Немає номера, ой, немає який двигун тут. Зазвичай, я думаю, більш всього, що тут буде один і чотири. один і чотири бензин. Дивіться, який гарний Chery амулет на ринку знайшов. Бензиновий двигун, сорок тисяч пробіга, восьмий рік. Є номер телефона. три тисячі доларів стартує даний автомобіль. Доволі, дивіться, в якому стані. Такий колір прикольний у нього. три тисячі доларів, амулетик, восьмий рік. Телефонуйте до продавця по даному автомобілю. Є номер телефона. Ну, давайте глянемо, як він в салончику виглядає. Кондиціонер, ясно, що присутній. Тобто, в принципі, не запилений, не зашарений, як то говорять. Телефонуйте. Дивіться, яку на ринку пулю знайшов. Повний привід, Quattro, два і п'ять дизельний двигун. В жирнючій комплектації, автомат, телевізори, шкіра. Все як не має бути. чотири тисячі триста доларів. Я думаю, що буде ще якась знижка по даній аудьохі. Колись, це, знаєте, ця машина коштувала дуже-дуже багато грошей. Зараз, хто мріяв про такий автомобіль, може собі дозволити купити чотири тисячі триста доларів ціна даного автомобіля. Дивіться, який гарний варіант. До речі, у мене на каналі було відео за дані машини, їх люди недооцінюють. Хороший тяговитий двигун, економний один і три дизель. Продиктуйте номер телефона і яка ціна на віддачу за машинку.
нуль дев'яносто п'ять нуль сорок вісім сорок один шістдесят п'ять.
нуль дев'яносто п'ять нуль сорок вісім сорок один шістдесят п'ять, як звати?
Отак, щоб віддати чотири п'ятсот і ще комплект зимньої гуми на нього є.
чотири тисячі п'ятсот доларів, комплект зимних шин придачу. Який це рік? Восьмий, сьомий, який?
Десятий.
А, це ще й десятий, друзі, рік. Дивіться. Десятий рік автомобіль. Ось такі, така зажигалочка. Доволі, кажу, економні двигуни і непогані. Знаєте, ці автомобілі недооцінюють, повірте мені, бо у мене
На офіційному сервісі обслуговувався.
на, на офіційному сервісі обслуговувався.
Недавно була зроблена підвіска повністю.
Підвіска, все повністю в автомобілі зроблено. чотири тисячі п'ятсот доларів, отакий собі для автомобіль можете, в принципі, брати. чотири тисячі п'ятсот дизельний, економний. Доволі непогані машини. Тобто це моя така думка суб'єктивна, тому телефонуйте до продавця. чотири тисячі п'ятсот доларів. Ось такий варіант.
Також така соточка. В попередніх відео. Добрий день. Так і ніхто не дзвонить за машину, да?
Ай, не дзвонять так уже, ну як пару, пару дзвонили.
дві тисячі п'ятсот доларів. А скажіть номер телефону ще раз. Скажіть номер телефону ще раз.
Паша, телефон, кажи на номер.
нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят вісім тридцять двадцять дев'ять.
тридцять два.
дві тисячі п'ятсот, яка на віддачу буде ціна?
Ну, дві, дві триста, скажем.
дві тисячі триста. дві тисячі триста людина дає сотку. Вона з газом, да, чи ні?
Газ
З газ, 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 бензин. дві тисячі триста доларів. Василь Олександрович. Машина вас чекає вже скільки часу. <laughs> Дзвонить до мене Василь Олександрович.
А, а звідки?
Е, я вже не ну, десь з Київської області.
А це, а це буквально вчора.
Дзвонили, да? А
Вчора дзвонив, то він до мене попередньо дзвонив десь із Шостки, Луганська область.
ось такий варіант. Да, що, да, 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 точно, шостка, да.
Там якісь вісімдесят літ йому.
Да, да, ось такий варіант.
Каже, це є. Жи, жив.
Що, підведемо підсумки. На сьогоднішній день, проаналізувавши ринок, я можу сміло сказати, що в місті Рівному найдешевші ціни на дешевий сегмент по Україні. Прокоментуйте дану ситуацію, скажіть свою думку під відео. Я вважаю, що в Луцьку ви таких варіантів не знайдете, як у Рівному. Тому якщо ви, у вас бюджет до чотирьох тисяч доларів, я вам настоятельно рекомендую їхати в місто Рівне для вибору автомобіля. Особливо, якщо ви є прихильниками там ВАЗівок, там, е, СССРівського, будемо так говорити, автопрому, приїжджайте в Рівне і щось собі підберете. Тому дякую всім за увагу. Обов'язково підпишіться, поставте лайк. Не забувайте, що ми можемо пригнати вам автомобіль під домівку. Тому бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.